Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир, благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас. І це слово нехай буде благословінням для кожного з вас, хто слухає, хто приймає, хто розчиняє своєю вірою. І ми віримо, що це слово приносить життя і благословення для кожного, хто його слухає. Тому що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І сьогодні ми проповідуємо для вас Слово Боже. Тому діліться нашим ефіром. Кладіть лайк, обов'язково пишіть коментарі. Нам цікаво, як слово міняє ваше життя. Як те, що ми проповідуємо, воно просто прикасається до вас. І у вас происходить в вашому житті щось нове. Тому діліться, діліться обов'язково. І обов'язково напишіть нам. І ми продовжуємо нашу тему «Ключі до процвітання та достатку». І сьогодні ми поговоримо про обов'язковий набір благословінь. Кожен з нас, кожен віруючий, кожен християнин повинен знати, що Бог має обов'язковий набір благословінь для кожного з нас. І ми цей весь час говоримо про всі благословіння неба, про те, що Бог приготовив для кожного з нас, про те, чим Бог благословив нас. І сьогодні ми глибше і більше зараз подивимося на цей обов'язковий набір, на те, що Бог приготував для нас. Подивимося сьогодні, побачимо, що Він приготував для нас. І це належить нам, і це є наше, і ніхто не зможе нас цього забрати, тому що наш Ісус Христос заплатив за цей обов'язковий набір благословінь велику ціну. Він пролив свою кров. І Він поставив печатку свою, своєю кров'ю, що ці благословіння тепер доступні кожному з нас. І тепер залежить від тебе і від мене. Чи повіриш ти? Чи приймеш ти вірою те, що Бог пообіцяв тобі? Те, чим Бог благословив тебе? Все залежить сьогодні від тебе. Просто повір, просто прийми це слово в своє життя. І нехай твоє життя буде змінене в ім'я Ісуса. Що для нас приготував Бог? Перше. Щастя в особистому житті. Сім'я. Саме перше, що Бог зробив в Едемському саду, Він створив сім'ю. В Едемському саду Бог одружив Адама і Єву. Це було перше одруження, яке відбулося в Едемському саду. Бог створив сім'ю. І Бог хоче, щоб кожна сім'я на землі, вона була благословенна. Я вірю, що кожен з нас бажає, щоб наші сім'ї були благословені. Кожен хоче щастя. Коли ми одружуємося, коли ми бачимо один одного, і ми хочемо прожити разом ціле життя, Це найкраще, що може бути в нашому житті, коли ми одружуємося, коли ми насолоджуємося один одним. Але, на жаль, склалася така ситуація, що дуже багато розводів, люди не вживаються, люди не знають, як жити разом. Але Бог каже, я створив сім'ю, ваше особисте життя. Я благословив його. Не просто створив, а ще й благословив всіма благословеннями неба. І кожен з нас повинен знати, що Бог в Едемі дав Адаму дім, сім'ю і роботу. Це благословіння від Бога. Тому якщо ти маєш дім, маєш сім'ю, маєш роботу, ти благословений вже. Так, можливо, може ти не задоволений своїм будинком, може будинок ще не такий, як би ти хотів, але ти маєш право мріяти і молитися за цей дім, щоб в тебе був дім кращий, більший, такий, як хочеш ти. Ти маєш право приходити до Бога. І Бог, я вірю, обов'язково благословить і дасть. У мене також є мрія, що я буду мати свій будинок, такий, як я хочу. І я вірю, що Бог обов'язково благословить. Тому Бог створив сім'ю. Сім'я – це найкраще, що може бути. Давайте прочитаємо Буття. Як це все сталося, каже. Буття, другий розділ. З двадцять першого вірша. «І вчинив Господь Бог, що Адам мав, на Адама спав міцний сон, і заснув він, і він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама на жінку, і привів її до Адама, і промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде звана, зватися, бо взята вона з чоловіка, покине тому чоловік батька та матір, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Останній цей вірш, двадцять четвертий, який ми прочитали, тут говориться про одруження. Кай стануть вони одним тілом. Тому Бог бажає, щоб сім'я твоя була благословенна. На самому початку Він це створив, Він це благословив. Він це благословив. І це благословіння доступне сьогодні тобі. Можливо, в твоїй сім'ї ще не все так в порядку, не все так добре, але ти маєш право, ти маєш владу і силу молитися сьогодні за свою сім'ю, благословляти свою сім'ю. Робити все, щоб твоя сім'я сьогодні була благословена. Брати Слово Боже, брати Біблію, шукати ці місця з Писання, де Бог говорить про сім'ю і що Він зробив для сім'ї, і як Він благословляє сім'ю сьогодні. Тому це перше, що Бог, чим Бог благословив кожного з нас. Друге, чим Бог нас благословив, це процвітання.
Те, про що ми з вами вже говоримо на протязі багатьох наших ефірів. Те, про що ми сьогодні проповідуємо, говоримо, що Бог приготував процвітання для тебе і для мене. І зараз ми прочитаємо з вами це місце Писання, це повторення закону з двадцять восьмий розділ. З другого вірша каже так: «І прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. І благословений ти в місті, благословений ти на полі, благословений плід утроби твоєї, і плід землі твоєї, і плід худоби твоєї, порід биків твоїх, і котіння отари твоєї. Благословений ти кіш та діжа твоя, благословений ти в вході своїм, і благословений ти в виході своїм. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, до чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе собі за святий народ, як присягнув був тобі. Коли ти будеш додержувати заповідей Господа Бога твого, і підеш дорогами, і побачать усі народи землі, що Господь ім'я кличеться на тобі, і будуть боятись тебе. І Господь дасть тобі добрий приріст у плоді утроби твоєї, і плоді худоби твоєї, і плоді поля твого, на тій землі, що Господь заприсягнув був батькам твоїм. І Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, щоб поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам позичати ні в кого не будеш. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом. І ти не будеш тільки верхом, і не будеш долом, коли будеш слухатися Господа, слухатися заповідей Господа Бога свого, щоб я сьогодні, що я на, сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати. Прекрасне місце з Писання, де говориться про благословіння, про процвітання християн, що Бог накаже своєму благословенню бути з тобою. Але є одна маленька умова. Маленька умова. Ти повинен слухати Слово Боже. Ти повинен слухати те, що говорить Бог, і виконувати. І тоді ти будеш благословений, і тоді ти будеш процвітати. І те, що ми сьогодні проповідуємо, коли ти будеш брати це місця з Писання, ти будеш молитися, ти будеш проголошувати їх в своє життя. Ти будеш сповідувати те, що про тебе написав Бог. Це слово почне діяти. І ми не один раз прочитали, прочитали два рази, що Бог говорить, і будеш виконувати і додержувати те, що написано, ці заповіді, це слово, яке я написав тобі, і будеш ти благословений всюди. Всюди, де би ти не був, ти будеш благословений. Все, до чого не доторкнеться твоя рука, ти будеш благословений. Це є обіцянка Бога, обіцянка процвітання. Уяви собі просто, зараз, на одну хвилину, щоб Бог настільки тебе благословив, що ти успішний у всьому. До чого ти не візьмешся, що би ти не робив, Яку би ти не взяв роботу чи ще щось, Бог каже, ти будеш успішний, ти будеш благословений, тобі буде щастити, твій дім буде благословений, твої комори будуть благословені, твій холодильник буде наповнений продуктами, їжею, твої комори, всі підвали, в тебе буде достатньо їжі. Хоча навіть ми сьогодні дивимося на нашу ситуацію, і багато людей переживають за зиму, і думають, як буде, як їда, як то, як то. Але якщо ти віриш Богу, в тебе буде все в порядку, ти будеш благословений. Твій дім буде благословений, в твоєму домі завжди буде їда, вода, газ, світло і всі благословіння неба. Тому що це Бог сам пообіцяв тобі. І ці благословіння сьогодні доступні кожному, хто вірить, кожному, хто приймає, кожному, кожному, хто взяв Слово Його і тримається цього Слова. Нехай Бог вас благословить. Давайте прочитаємо третє, що входить в обов'язковий набір, це довголіття. Бог хоче, щоб ти жив довго, щоб ти жив щасливо. Бог хоче, щоб ти жив довго. І в Псалмі дев'яностому, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш ми зараз вам прочитаємо, що говорить Бог. Каже так: як він мене кликатиме, то я відповім йому. Я з ним буду в недолі, і врятую його, і прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він, бачити, буде спасіння моє. Тобі належить довголіття. Бог хоче, щоб ти жив довго. І зараз ми, коли з вами прочитаємо останній пункт, ти будеш знати, для чого ти маєш жити довго на цій землі. Чому саме довго на цій землі Бог хоче, щоб ти жив? Щоб ти жив не просто жив, а був повний сил і енергії. Сьогодні ми бачимо, на жаль, багато старших людей, вони немічні, вони безсилі. Але Бог каже, я хочу, щоб ти був, мав довголіття, щоб ти був повний енергії, повний сили, щоб ти міг ще звершувати всю роботу Божу, яка сьогодні покладена на кожного з нас. Тому Бог це благословіння приготував для тебе. Тобі належить довголіття. Бог хоче, щоб ти жив довго. Багато людей не часто говорять, а Бог забрав. Небо забирає найкращих. Але насправді це не так, тому що Бог каже, я хочу, щоб ви жили довго. Але злодій закрадається на те, на те, щоб вкрасти, вбити і знищити. Хто приносить смерть? Лукавий, диявол. Він краде життя. Він забирає сьогодні життя у цих молодих людей. Якщо зараз подивитися на цю війну, скільки молодих хлопців, повних сил, просто померли через цю війну, через те, що сьогодні сталося.
І диявол нищить, і він вбиває, але Бог великий всемогутній, який каже, я даю життя. І життя з подостатком. Я благословляю довголіттям. Якщо ти будеш вірити, ти будеш жити довго. І смерть не наблизиться, і смерть не підійде близько до тебе. І ти будеш повний сили енергії до кінця свого життя. І одного разу ти просто підеш на небо, просто заплющивши свої очі. І зробиш цей перехід, який буде миттєво, за секунду. І ти вже будеш там, біля нього, біля Бога. В його вічній славі, вічній хвалі, вічній присутності, де Він царює. Не будеш помирати в муках, як більшість сьогодні помирають. Як більшість сьогодні уходять від важких хворіб. Бо лукавий хоче знищити, вбити, розрушити. Можливо, зараз ти старший, тобі вже там якась кількість років, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. І твоє здоров'я вже похитнулося. Я хочу сказати тобі, що Бог і тебе може благословити. Якщо ти повіриш, ти можеш отримати довголіття і здоров'я. І наступний пункт, про який ми будемо зараз говорити, це здоров'я. Бог забезпечив здоров'я. Він дав тобі і мені божественне здоров'я. Те, яке було в Адама і Єви на самому початку ще в раю. І він хоче, щоб ти був здоровий до кінця свого життя. Скільки би ти років не прожив на цій землі, щоб ти був повністю здоровим і благословенним. Здоров'я належить тобі. За здоров'я заплачена ціна. Ранами його ви вздоровилися. перше Петра два двадцять чотири. Він сам підніс наші гріхи на дерево, щоб ми для праведності жили. І каже, ранами його ви вздоровилися. Тобто він, всі рани, які нанесені були йому, на його тіло, це кожна хвороба, яка є сьогодні на землі, за яку заплачена ціна. Він прибив їх на хресті, там дві тисячі років назад. І ці золоті слова, золоте слово, яке ми читаємо в Біблії, яке Ісус сказав в останній подих свого життя, каже, звершилося. Там, на хресті, звершилося. Я заплатив ціну, щоб ти був здоровий, щоб ти жив довго, щоб ти був повний сили енергії, і щоб ти процвітав до кінця свого життя, був успішний, благословений і щасливий. Ісус заплатив за це все. Ісус віддав своє життя. Той, який безгрішний, той, який без вади, той, який покинув славу неба, той, який збіднів заради нас, щоб ми стали багатими, той, який постраждав, щоб ми були здоровими, Він пролив свою невинну кров. Він не був винен ні в чому. І Він це зробив для тебе і для мене, щоб сьогодні для тебе були доступні ці всі благословіння. Щоб ти сьогодні спокійно міг взяти ці благословіння неба і жити, прожити щасливе, благословенне життя. І бачив своїх внуків, правнуків. Все залежить від твоєї віри, скільки віриш ти, скільки ти будеш жити. Все залежить від того, як працює сьогодні твоя віра. Тому важливо сьогодні тобі розвивати свою віру. Розвивай свою віру. На основі Слова Божого, на основі того, що сказав Бог. Неважливо, яка ситуація, неважливо, що зараз робиться в твоєму житті. Бери Слово Бога і каже, Бог сказав, що буде так, що я благословений у всьому. Бог сказав, що я буду жити довго. Бог зробив для мене, щоб я став здоровим. Він заплатив ціну. Він заплатив ціну, щоб в мене моє особисте життя було щасливе, щоб моя сім'я була щаслива, щоб моя сім'я була благословенна, щоб мої діти, моя дружина, вони були під благословенням мого Бога. І це сьогодні доступно кожному, хто чує сьогодні цей ефір, хто чує це слово, хто приймає це слово, хто розчиняє своєю вірою. І Бог бачить твоє серце. Він знає, чи віриш ти в це слово, чи ти наступний раз слухаєш цей ефір і кажеш, що для тебе це неможливо, та це вже не може зі мною статися, в моєму житті вже нічого не може помінятися, але насправді це не так. Не просто так сьогодні проповідується це слово. Не просто так сьогодні ми говоримо для вас цю істину. Не просто так Бог хоче, щоб ця істина сьогодні міняла ваше життя, наповняла ваше життя, благословляла ваше життя. Щоб ваше життя було повне Його чудес, Його благословіння, Його присутності. Нехай Бог вас благословить. Наступний пункт – це безпека. Це захист, охорона і щит. Бог гарантує тобі безпеку. Бог захищає і оберігає тебе. Можливо, тобі здається, що це не так, але Бог насправді завжди поруч біля тебе і Він захищає. І Його ангели захищають тебе. Вони оберігають тебе, вони охороняють тебе, де би ти не пішов, куди би ти не ступив. І, можливо, десь ти кажеш, о, мені сьогодні пощастило, а таке могло статися, але слава Богу, мене це минуло. А там то-то-то, а там це. Але ти кажеш, що це мене минуло, це мені пощастило. Але насправді це Бог. Він захищає, Він оберігає. І ми читали тільки що Псалом дев'яностий, ми ще раз прочитаємо дев'яностий Псалом.
Каже так, давайте прочитаємо четвертий, п'ятий вірш, десятий вірш. Ви можете прочитати повністю цей цілий псалом. Це тут говориться про Божий захист, про безпеку, про охорону, де Бог захищає і оберігає тебе і мене. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить у піть. Впаде тисяча з боку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоби не вдарив о камінь своєї ноги. Прекрасне місце Писання. Де ти можеш бути ще такий безпечний, такий захищений, як в Бозі? Він накаже своїм ангелам, і вони будуть нести тебе, і вони будуть охороняти тебе. І він уже це зробив. Він зробив це для тебе, він наказав своїм ангелам, щоб вони захищали і оберігали тебе. Щоб ти завжди був під їхнім захистом, охороною, щитом. Безпека в Бозі – це саме найкраще, що може бути. Від будь-чого ти можеш заховатися в ньому. Бо він накриє тебе своїм пером. Він накриє тебе своєю рукою. І до тебе нічого не може наблизитися. Нічого не може доторкатися до тебе, коли Бог сам своєю рукою накриває твоє життя. Це велике благословіння Бога. Це велике благословіння Бога для кожного з нас. Жити в безпеці, жити в захисті. Як багато людей сьогодні хочуть жити в безпеці і в захисті. Як багато людей сьогодні себе не почувають захищеними, вони не почувають себе в безпеці. Вони в цьому страху сьогодні живуть. І кажуть, нема кому мене захистити, нема кому заступитися за мене. Я боюсь того, я боюсь того. Але насправді Бог каже, я покриваю тебе своїм благословенням, своєю рукою. Тому безпека – це також обов'язково, що Бог дає тобі сьогодні. І останній пункт – це наше покликання. Місія наша на землі для кожної людини. Ти не просто так живеш на цьому, на цій землі. Бог має для тебе покликання. Бог має для тебе дещо більше. Він хоче, щоб ти виконав Його волю. Щоб ти зробив те, для чого Він тебе призначив. І кожен з нас має шукати своє покликання, шукати Його волі і йти за цим покликанням. І розширяти царство Бога. Тому що Він хоче, щоб його царство розширялось. Щоб більше і більше людей вони пізнавали Бога. Щоб більше і більше людей каялися, спасалися, і жили з Ним вічно в небесах. Він любить кожну душу. Він не хоче, щоб ніхто з нас не пішов в ад на вічні муки. Він хоче, щоб ми були спасенні, щоб ми були з Ним. Він створив цю душу. І Він хоче її забрати собі. Він не хоче, щоб вона пішла в ад. Тому покликання важливе, коли ми йдемо, проповідуємо Слово Боже, коли ми виконуємо волю Божу, коли люди чують Євангеліє, Євангеліє спасіння. І сьогодні для тебе звучить Євангеліє спасіння. Ти можеш сьогодні каятися, ти можеш сьогодні приходити до Нього і віддавати Йому своє життя, і Він буде міняти. І вже готовий обов'язковий набір для тебе. Всі благословіння вже приготовлені. Бог чекає, коли ти скажеш йому: Господь, я віддаю своє життя в твої руки. Я каюся, прости мене, благослови мене. І Він це зробить для тебе. Зараз давайте помолимося цією молитвою. За кожного з вас. З цією молитвою покаяння. Це має бути щиро, від всього серця. Просто щиро. Заплющ свої очі зараз і скажи йому: Господь Ісус, я каюся сьогодні в всіх своїх гріхах. Я приходжу до Тебе і прошу, прости мене. Візьми моє життя в свої руки. Я довіряюсь повністю Тобі. Я віддаю своє життя Тобі. І я хочу, щоб Ти був моїм Богом і Спасителем на вічні віки. Амінь. Нехай вас Бог благословить. Якщо ти молився цією молитвою покаяння, обов'язково напиши нам коментар, щоб ми ще помолилися за тебе і благословили тебе сьогодні, щоб ти був благословений у всьому. І останнє, чим я хочу завершити цей ефір, Бог пообіцяв, і Він виконує те, що Він обіцяє. Євреїв шість шістнадцять Бог навіть поклявся самим собою, що все, що Він пообіцяв тобі в цьому обов'язковому наборі, Він виконає. Він виконає. Прочитай Євреїв шість шістнадцять і нижче. І ти будеш бачити, що сам Бог поклявся самим собою, що якщо Він це не виконає, то Він має щезнути. Він має сам себе знищити, якщо Він це не виконає. Тобто, коли ми клянемось чимось вищим, ми хочемо доказати, що ми дійсно це зробимо. Тому Бог це зробив для тебе і для мене. Нехай Бог благословить вас. І я вірю, що це благословіння сьогодні прийшло у ваш дім. І я благословляю вас. І ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. І нехай благословіння Бога прийдуть в повній мірі і злиються на твоє життя, на твій дім, на твою сім'ю. І нехай ці благословіння будуть написані в коментарях. Ви поділитеся своїми свідченнями. Я вірю, що Бог сьогодні благословив вас рясно. Алілуя! Амінь.